Доброго ранку! Починаємо урок «Я досліджую світ». Ви вже знаєте, що тварини дуже різноманітні. Пригадайте, у які групи вони об'єднуються. Так, це комахи, риби, птахи та звірі. Тварини відрізняються не лише розмірами, формою тіла, способом пересування, середовищем існування, а й будовою тіла. Щоб дізнатися, про яких тварин йтиметься на уроці, відгадайте загадки. На квітку квітка сіла, знялась і полетіла. Так, це метелик. У лісі біля пня біготня, метушня. Народ робочий весь день клопоче. А це хто? Так, це мурашки, правильно. Я труд поважаю, все літо літаю, у поле, до саду, збираю медок із різних квіток. А це хто? Так, це бджола. Як одним словом назвати цих тварин? Правильно, це комахи. Отже, тема нашого уроку – комахи. На нашій планеті налічують щонайменше, от така страшна цифра, ви навіть не зможете її прочитати, да? 1,5 мільйони видів комах. Це майже втричі більше, ніж усіх інших живих істот. На землі живе багато різноманітних тварин. Одна із груп – це комахи. Чим же відрізняються комахи від інших тварин? Що в них спільного, а що ні? Зовні комахи дуже різні. Бджола, метелик відрізняються, бджола і мурашник також відрізняються. Але спільним для всіх комах є наявність у них 6 ніг.
На голові в комах є вусики, рот, очі. За допомогою вусиків вони відчувають запахи. Нюх у комах дуже добрий. Це допомагає їм шукати їжу. У більшості комах до грудей прикріплені дві пари крил і ноги. Ну і черевце. Комахи невеликі за розмірами тварини, але є найбільші комахи. Серед них є такі, як жук Геркулес і паличник, довжина тіла яких сягає 26 сантиметрів. Комахи – найчисельніші тварини на землі. Скільки комах живе на землі, полічити неможливо. Це все одно, що полічити всі листочки на деревах у лісі. Немає куточка на землі, де не було цих тварин. Їх можна зустріти і в лісі, і на лузі, і у водоймах, у полі, у саду, на городі і навіть в нашому приміщенні. Отже, комахи живуть усюди. Наприклад, у траві живе коник, хрущі, мурашки. На деревах і кущах ми можемо побачити жуків, метеликів, мух. У воді живе водомірка, жук-плавунець. Біля водойми комари, бабки, а у ґрунті вовчок і ведмедка. Як же вони пересуваються? Всі комахи вміють літати, стрибати, бігати і навіть ходять по воді. Більшість комах добре літає. Живляться комахи <clears throat> різноманітною їжею. Метелики і бджола, наприклад, ласують солодким нектаром квітів. Бабка та жук сонечко поїдають інших комах. А ось колорадський жук, наприклад, він поїдає рослини. Поміркуйте, чому коник зелений, джміль смугастий, а метелики різнобарвні?
Завдяки своєму забарвленню конику легко заховатися в зеленій траві, а джмелю і метелику бути малопомітними на квітах. Яке ж значення мають комахи у природі? Головна роль комах – запилення рослин. Уявімо, що на землі зникли комахи. Що б змінилося? Насамперед збіднів би рослинний світ. Адже, я вже сказала, багато комах запилюють квіткові рослини, після чого утворюється плід із насінням. Зникли б рослини, зникло б багато рослиноїдних тварин, а за ними і хижі тварини, бо їм не стало чим живитися. Комахи приносять велику користь людині. Серед свійських тварин є дві комахи – бджола та тутовий шовкопряд. Від них люди отримують мед і шовк. А серед комах є такі, що шкодять людині, наприклад, мухи, комарі, таракани, блохи. Вони є переносниками хвороб. А є такі, як колорадський жук, буряковий довгоносик, яблунева плодожорка. Вони є шкідниками поля, саду, городу. А тепер послухайте цікаві факти про комах. Оце мурахи. Протягом дня вони можуть знищувати десятки тисяч шкідливих лічинок. Їх називають санітарами лісу. Хто винайшов папір? Люди? Ні, комахи. Першими творцями паперу були оси. Вони відщеплюють тонкі волокнини деревини, ретельно пережовують, змочуючи клейкою слиною, і пресовують доти, поки не отримують тонких паперових пластинок, із яких вони будують і утеплюють своє житло.
У нашій країні цей невеличкий жучок знайомий кожному. Цікаво, що ці милі комахи в більшості своїй люті хижаки. Їх їжу складають попелиці, червці, листоблошки та інші комахи-шкідники. За день одна така комашка з'їдає від 50 до 200 попелиць. Звичайно ж, подібний апетит жучків вітається трудівниками сільського господарства. Зараз відкрийте свої зошити на сторінці 12 і виконайте такі завдання. Перше завдання. Чим різняться зображені тварини? Що в них спільного? Проговоріть це все. Так, вони різняться розмірами, формою, але спільне те, що у всіх у них є 6 ніг. Це особливість всіх комах. Отже, запам'ятайте, саме головне – це 6 кінцівок. Друге завдання. Доповни речення. Я буду читати, а ви записуйте. У всіх комах є, от запишіть, скільки кінцівок, ви запам'ятали? Тіло комах складається з кількох частин. Згадайте, я вам розповідала, скільки я називала частин. Це, дивіться, вам треба вставити букви. Це що? Так, це голова. Ще що? Черевце, правильно, і груди. Ну, і далі, яка тварина зайва в кожному ряду? Розгляньте перший рядочок. Чи знайшли ви зайву тварину? Пам'ятайте, у комах 6 кінцівок. Знайшли? Так, добре. І другий рядочок. Я думаю, тут легко вам. Молодці. І так, ми завершуємо наш урок. Дайте відповіді на такі не запитання, а продовжіть таке речення. Я дізнався про... Продовжить. Я навчився. Я запам'ятав. Дякую вам за урок. А сьогодні все. До побачення.